Привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка. Сьогодні я вам покажу в цьому відео, як робити восковички, як робити цей восковий віночок, але він буде трошки осучаснений. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі та погнали!
Нарешті я сіла з вами змонтувати відео про восковички. У мене ось такі вони. Давайте я вам покажу. До речі, як бачите, я ще не доробила. Що в процесі трішки не вистачило, щоб десь сюди зробити. І що нам знадобиться, щоб зробити такі восковички та прикраси? Нам знадобиться ось такий дріт. Я вже заготовки зробила, це купувала в Аврорі, там на палички гривень 20-30 коштує. Відрізала такий шматочками, складала пополам і скручувала між собою. Але на кінчику, дивіться, я на кінчику залишала таке невеличке кільце. Так, ще нам знадобиться ватні диски або просто вата, парафін. У мене тут в переміжку парафін з воском білим. Зараз воскоплав не показую, бо страшний трошки став. <laughs> Віск, який топиться, і звичайна вода в склянці, але холодна. Так, зараз. І тепер беру я цей кінчик, вмикаю розтоплений віск трішечки, і потім невеличкий шматочок цієї вати я беру, наматую на нашу заготовочку. Ну, якось так роблю. Ще раз вмикаю. Можна вмакнути в холодну воду. Я змінила склянку, бо в кадр не поміщалась. І так руками формую цю нашу таку тичиночку, восковичку. Раніше, знаєте, я цю вату приклеювала на клей, і він потім контактував з цим дротом, і потім ржавіло, і видно було, як воно тут просто така іржа видніється крізь цю восковичку. Зараз я так не роблю. І не покриваю. Є в мене така флористична стрічка, але мені не подобається. Я обматувала, в мене десь є заготовочки, що я обматую, зараз покажу, може.
Обматувала, різала напополам, але мені не подобається товсто. Так, ще раз вмакаю цю дротик і наматую собі тичиночку. Треба небагато, але так збить добренько. Макаю віск, трошки струшую і потім у водичку і формую знову сюди, струсила, знов сюди. Так, струшуйте, бо капелька, вона потім така некрасива виходить на кінчику. І так. І старайтесь, знаєте, що, щоб віск у вас був не прям гарячий-гарячий, а такий, ну, щоб трішки постояв. Тому що чим більш гарячіше, тим воно менш так налипає на тичинку. Бачите, крапелька, то я її збиваю. Так, і так. І повторюємо. Ну, можете отак хоп, хоп, хоп. Не одразу. Так. І дивитесь, як вам подобається чи не подобається розмір тичинки, чи ще будете, або формуєте. Вона не гаряча, вона тепленька. Ось така у нас вийшла. І знову повторюємо. Макаємо і намотуємо. Макнули, вже починає в мене віск холонуть. Отак сформували. Формували і знову пум, пум. Я як перші рази робила, в мене такі великі були, я потім перероблювала. До речі, додала туди у віск цей парафін ароматизатора. Я колись свічки робила у виді квіточки, трояндочки, то в мене був ароматизатор. Що таке?
Скажи всім привіт.
Всім привіт! На каналі Нитка Намистинка.
Ось таке у нас виходить. Якщо у вас виникли питання щодо такого кольору, то я таким в Аврорі чи Аліекспрес, я не пам'ятаю, де замовляла такий перламутр. Можливо, десь ви знайдете в Аврорі, наприклад. І потім брала отак і покривала. Бачите, так покрила. Вже такі наші восковички блискучі, красиві. І потім ще додавала ось такі. У мене колись була в Петриківці і в лотерейці виграла сережки з річним перламутром. Ну, я їх розрізала і потім таким лунним камінцем нанизала і зробила такі штучки. Ось вони в мене тут. Є і побільше перли, є і поменше. Так, працюємо. Робили восковичок і тепер будемо формувати ось так по дві. Брати це просто переплітати між собою по дві таких тичиночки. І щоб далеко не ходити, ми будемо їх отак прикріпляти. І такою же ж флористичною стрічкою скріпляти. Скріпляти. Я брала ось так. Трішки, трішки подалі. Переплітала ось так. Трішки на відео невдобно. І переплітала, тут трішечки переплітала. І потім ось так стрічкою ховала ці дротики. Потім брала наступну і знов так трішечки переплітаємо тут дроти. Можна і вкоротити, але я роблю так. І знову ось так переплітаємо. Так, десь ще робимо три таких. Так, три таких елемента.
Зараз оце лишній дротик я обріжу і замотаю стрічкою.